Німецький канцлер Фрідріх Мерц вкотре уникнув прямої відповіді щодо передачі Києву ракет «Taurus», але запевняє, Україна отримує ще більше далекобійних систем. Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. У Берліні вважають, що частина допомоги має залишатися нерозголошеною, щоб Москва не знала всіх карт. Німецький канцлер Фрідріх Мерц пообіцяв оснастити Україну далекобійними системами озброєння, проте ухильно відповів щодо крилатих ракет «Taurus». Про це він сказав під час спільної прес-конференції зі шведським колегою Ульфом Крістерсоном. У Мерца запитали, чи постачатиме Німеччина Україні ракети «Taurus». Канцлер прямої відповіді не дав. Далі цитата. Останніми місяцями ми інтенсивно працюємо з урядом України над реалізацією проєктів, які ми технічно називаємо далекобійним вогнем. Українська армія буде оснащена такими системами озброєння, поділився він. За його словами, має залишатись певна невизначеність для Росії щодо обсягу військової допомоги Україні. Далі цитата. Ми домовилися, що більше не будемо публічно обговорювати деталі, оскільки вважаємо, що російська сторона повинна мати певну невизначеність щодо обсягу нашої військової підтримки, сказав він. Мерц наголосив, що Німеччина робить все можливе, щоб оснастити українську армію системами озброєння з достатньою дальністю. Ця кількість збільшиться в найближчі тижні і місяці, якщо це буде необхідно, до того моменту, коли такі системи озброєння також будуть вироблятися в Україні, запевнив Мерц. Крім цього, він заявив, що Росія навмисно б'є по цивільній енергетичній інфраструктурі України напередодні зими і охарактеризував дії Москви як війну проти цивільного населення. Німеччина має намір посилювати українську систему П П О. Наступного року Київ отримує додатково три мільярда євро військової допомоги. Канцлер також висловив сподівання, що Є С найближчим часом погодить механізм використання заморожених російських активів для фінансування підтримки України. Нагадаємо, наприкінці травня міністри оборони Німеччини та України підписали у Берліні угоду щодо фінансування далекобійного озброєння українського виробництва. Загалом німецький міністр пообіцяв широкий спектр підтримки, загальний обсяг якої склав близько п'яти мільярдів євро.